Добрий день усім тим, хто любить малювати. І сьогодні ми з вами розпочинаємо такий міні-курс по урокам малювання. Сьогодні буде таке розмовне відео, наступні рази ми вже будемо виконувати вправи. Це відео розраховано для людей, які, в принципі, тільки починають свій творчий шлях, тому малювання – це не талант, це навички і велика кропітка робота. І якщо ви додивитеся цей курс до кінця, то я думаю, ви в цьому впевнитеся. Малювання – це навчання, навчання і ще раз навчання. І вік тут зовсім не має значення. Ну, напевно, ми розпочнемо все ж таки з матеріалів. Що вам буде потрібно? Вам потрібно буде альбом для малювання, скріплений спіраллю або звичайний скетчбук, кому як зручніше. Олівець, ну, наразі нам, в принципі, підійде будь-який олівець. Ну і, звичайно, нам потрібно буде вести якось свою діяльність, тобто підписувати свій малюнок і обов'язково ставити дату, щоб ви бачили свій прогрес. Ну і, звичайно ж, хоча б 2 рази на тиждень вам потрібно буде цим займатися. Ну і, звичайно ж, почнемо з основи. В чому зосереджується малювання? Це, напевно, в 9 основних законах. Це закон перспективи. Деформувати предмет, щоб створити ілюзію, ніби одна його частина розміщена ближче за іншу. Ми про це все будемо детально говорити. Сьогодні просто ми знайомимося з цими поняттями. Також закон розміщення. Нам потрібно розміщувати об'єкт нижче на малюнку, щоб здавалося, ніби він ближче до вас. Закон розміру. Потрібно малювати об'єкт більшим, щоб наблизити його. Закон перекривання. Нам потрібно зображати об'єкт попереду іншого, щоб він здавався трошки ближчий. Також закон напівтіні. Потрібно малювати частину об'єкта протилежно до джерела світла темнішими барвами, щоб надати зображенню об'ємності. Закон тіні. Нам потрібно зображати тінь біля об'єкта з протилежного боку від джерела світла, щоб створити ілюзію глибини. Ну і, звичайно ж таки, закон контурів. Потрібно промальовувати межі округлих предметів, щоб надати їм об'ємності і глибини. Не можемо не сказати про закон горизонту. Нам потрібно позначати лінію горизонту, щоб здавалося, ніби об'єкти на малюнку містяться на різних відстанях від наших очей. І закон насиченості. Віддалені об'єкти ми малюємо світлішими і менш детально.
Взагалі неможливо намалювати якесь об'ємне зображення, не застосувавши хоча б один із цих базових законів. Це, ось як говорять, невід'ємна база. І також є основні принципи, які потрібно пам'ятати. Це саме перше позитивне ставлення. Віра в себе, я це можу. Це досить важлива така частина освоєння будь-якої навички, тому що якщо ти не віриш у себе, то не думаю, що в тебе вийде, тому що це досить така велика кропітка робота, і себе морально також потрібно буде підтримувати. Також ваш малюнок буде неповторний, якщо ви будете відображати ваш власний досвід і ваше світобачення. Тобто не обов'язково все буде як принтер копіювати. Бажано додавати якусь свою родзиночку саме вашого світобачення і, відповідно, вашого досвіду і уяви. Ну і, звичайно ж таки, постійна практика, про це я буду говорити також постійно, це якісь щоденні вправи. І коли це буде регулярно, то тоді, звичайно, можна чогось навчитися. Ви не зможете малювати як художник, якщо ви будете нехтувати цими принципами. Але якщо буде постійність, якщо буде наполегливість, то, в принципі, все можливо. В нашому житті можливо все.